Привіт, друзі! Сьогодні 31 січня, з вами Валерій Клочок, і завтра, 1 лютого, відбувається саміт Європейського Союзу, на якому буде ухвалюватися рішення щодо виділення Україні фінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. 12,5 мільярдів євро щороку. Це ті гроші, які ми можемо отримати, якщо Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, їх не заблокує. Але, як стало сьогодні відомо, то ще навесні 23-го року, майже рік тому, Орбан визнав за зачиненими дверима про те, що він не зможе впливати на Україну так, як би то він хотів. А хотів він нам взагалі заблокувати рух до Європейського Союзу, і про це він говорив раніше. Але пригадайте, що в грудні 23-го він не зміг проголосувати за те, щоб заблокувати вступ України до ЄС, початок переговорів, нібито тоді його вивів на каву Олаф Шольц разом із Мелоні, прем'єр-міністеркою Італії. Хто з них був перший, хто другий, я маю на увазі Шольц чи Мелоні, зараз не настільки важливо, але Орбан, на жаль, до цього часу продовжує шантажувати Україну і Європейський Союз. Ця баталія триває, і от навіть на даний момент остаточного рішення поки що немає. Але є варіанти, які свідчать про те, що ми гроші отримаємо, як мінімум на один рік. Тому я вам зараз про це все детально розповім, але попередньо вас попрошу все ж таки підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Хто ще хоче підтримати зміну алгоритмів на цій платформі, то також дуже просив би вас відписатися і підписатися. Проста маніпуляція, про неї я говорив вам учора. Ну і, звісно, написати коментари на підтримку каналу, щоб він рухався швидше, україномовного контенту на платформі YouTube ставало більше. За це я вам шалено дякую. І так, до деталей. Минулого року якась була закрита зустріч, про це повідомляють європейські чиновники в приватних бесідах навесні 23-го саме року, де Орбан визнав, що дійсно є серйозний тиск Сполучених Штатів Америки і на нього в тому числі, і тиск з інших країн, і він не зможе чинити серйозний спротив саме вступу України до Європейського Союзу. Але він дуже не хоче допустити нашого повноправного членства, тому що основний його мотив, який він озвучував у грудні 23-го, це те, що всі гроші тепер будуть перенаправлені Києву. Які він гроші має на увазі? Ну, ви, певно, друзі, знаєте, що Європейський Союз виділяє серйозні дотації економікам, які слабші, ніж, до прикладу, там Франції, Німеччині, тобто слабкі, для їх підтримки. Він свого часу активно фінансував Грецію в період їхньої економічної кризи в 2015-2016 роках, а іншим країнам, таким як Польщі, Угорщина, Словаччина, Румунія і іншим, він виділяє дотації на підтримку окремих секторів економіки. Ну, до прикладу, Польща отримує щороку більше 20 мільярдів євро безповоротної фінансової допомоги від Європейського Союзу, Угорщина 10 з лишнім мільярдів євро. І їй на сьогоднішній день, я маю на увазі, Угорщині заблокували допомогу, яку мали виділити в рамках компенсації за економічні збитки під час пандемії коронавірусу. Ці гроші підвисли, 10,2 мільярди євро їм пообіцяли виділити в грудні, але Орбан хоче всі гроші, це майже 30 мільярдів. І тому продовжує шантаж і говорить, що я готовий голосувати за допомогу Україні, але якщо щороку будемо погоджувати її, тобто щороку окремо виділяти 12,5 мільярдів євро. От в цьому році він готовий буде проголосувати, а далі вже питання інше. Що він ще хоче взамін? Ну, знову ж таки, джерела повідомляють про те, що він сподівається дуже, аби повернути всі ті преференції, які мали угорці в Україні на Закарпатті до 2015 року. І цього тижня відбулася зустріч міністрів закордонних справ Сіярто та Кулеби Угорщини і Україні. Там був присутній Єрмак, і де вони, власне, домовилися про створення такої міжурядової комісії, яка, власне, цим буде займатися. Це вже озвучено. Але шантаж, звісно, Орбан не припиняє. Він хоче зовсім іншої риторики від уряду України. І от, зокрема, Кулеба, ну, мабуть, роблячи такий крок на зустріч Орбану, сказав, що Орбан не проросійський політик, він проугорський політик. Це дуже важливий меседж для того, щоб, ну, все ж таки відновити діалог із Орбаном, якого не було з початку широкомасштабного вторгнення. Нагадаю, Зеленський з Орбаном не зустрічався офіційно, вони лише перемовилися дуже недовго на інавгурації новообраного президента Аргентини. Це було минулого року. А поки що ця зустріч готується, як сказав Єрмак, який був присутній в Ужгороді, що дуже близько вже до цієї зустрічі. Втім, абсолютно зрозуміло, що вона не відбудеться до того часу, допоки ця комісія не отримає всі пропозиції від Угорщини, поки не виконаємо ми всі умови, які пропонує Угорщина, а це те, що відомо на сьогоднішній день, це вільний розвиток угорської мови на Закарпатті, угорські школи, можливість здавати екзамени навіть, державні іспити у школах угорською мовою, щоб атестат, який отримує свідоцтво про загальну середню освіту угорською мовою, було загально визнане в Україні. Ну, тобто, фактично відкат до тих питань, які були там до 2015 року. Про це говорять вони, угорці і сам Орбан. Але він говорить, що більше вимагати я не можу, ну, бо більше точно, мабуть, не запрацює. Але, як на мене, це також немало. У Європейському Союзі не дуже раді такому шантажу Орбану і розуміють, що зчинити щось із ним вони не можуть. Особливо на тлі великих проблем у Сполучених Штатах Америки, там також політична криза, і вона дається взнаки щодо питання щодо виділення Україні фінансової допомоги. На даний момент, коли я вам розповідаю, там ще остаточного рішення нібито нема, але, до прикладу, республіканці з Сенату говорять, що угода досягнута, її, втім, не опублікували. А от очільник Палати представників Майк Джонсон, який підігрує активно Трампу, поки що говорить, нічого, ніякого голосування не буде, але я не поспішав би з цим. А повернемося все-таки до Європи. І от з огляду на таку кризу, все-таки низка європейських чиновників, дуже потужних, вони розуміють небезпеку яка йде зараз від того, що США там не поспішають виділяти допомогу, ну, через політичну кризу, і те, що Орбан так себе поводить, дуже непривабливо. І от сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр Данії Метте Фредеріксен, також президент Чехії Петр Фіала, Естонії Кая Каллас та Нідерландів Марк Рютте, перепрошую, прем'єр-міністри, написали спільний лист, в якому закликали до колективних зусиль для довгострокової підтримки України. Вони пишуть його не випадково напередодні саміту Європейського Союзу, тому що розуміють, що доведеться піти на поступки нині Орбану для того, щоб 12,5 мільярдів було виділено для України. Також розглядається альтернативний варіант створення іншого фонду військової допомоги. Я думаю, що він буде створений окремо, ну щось має таке передчуття, в сумі близько 20 мільярдів євро також на допомогу Україні і іншим країнам. І окрім того, є інші важелі впливу на Орбана, щоб він хоча б це не блокував. Бо, як повідомили у суботу самі угорські урядовці, то вони направили до Європейського Союзу саме таку пропозицію, що готові будуть голосувати допомогу на один рік. А далі кожного року голосуватимуть. Так, це буде черговий шантаж, але тут, знаєте, вже питання до європейських чиновників. Якщо ви розумієте загрозу, я вважаю, голосуйте. Тому я маю переконання в тому, що це буде проголосовано завтра, ця допомога, а далі вирішите проблему з Орбаном. В будь-якому випадку ви повинні зважити, які більші загрози йдуть Європейському Союзу. Чи ви зараз не виділите Україні допомогу, чи ви будете торгуватися далі, боротися з Орбаном. Ну, звісно, що зараз ситуація більш приваблива саме для Орбана. Європейські чиновники, ну так, будуть виглядати не дуже привабливо, особливо зважаючи на те, що Орбан назвав свого друга через Атлантику Дональда Трампа президентом миру. Спекуляції на цьому тлі тривають, друзі, вони нікуди не подінуться, але все-таки зважую на те, що в Європейського Союзу є важелі впливу. Просто там є такі моменти, як репутаційні. Очікувати голосування залишилося не так довго. Завтра, 1 лютого, відбудеться саміт. Я обов'язково вам про це розповім. Тому підписуємося, ставимо коментар, будь-який коментар, бажано кілька слів для того, щоб YouTube бачив, що тут є живі глядачі. Я знаю, що ви живі, ви коментуєте дуже активно відео. Також натисніть на дзвіночок, щоб ви не пропустили останнє відео. Поширте відео друзям, щоб вони знали, що відбувається з Орбаном. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!